Вітаю! Тема сьогоднішнього відеоуроку – спрощення в групах приголосних. Почнемо, звичайно, з теорії. Що ж таке спрощення? Іноді при словотворенні та словозміні виникає збіг приголосних, що утруднює вимову. Тоді один із приголосних, найчастіше це середній приголосний, випадає, тобто відбувається спрощення приголосних. Відповідно, спрощення – це фонетичне явище, яке полягає у втраті одного з кількох приголосних звуків, що збігаються під час словотворення чи словозміни і ускладнюють вимову. Коли збігається кілька приголосних, то незручний для вимови звук не вимовляють, тобто мовці спрощують для себе вимову. Наприклад, проїзд, але проїзний. Незручний звук «д» випадає. Спрощення може відбуватися не тільки у вимові, воно позначається і на письмі. Наприклад, у слові «проїзд» і в утвореному від нього «проїзний» незручний звук «д», який дає накопичення приголосних, не властиве українській мові, випадає як на письмі, так і у вимові. Які ж приклади спрощення має українська мова? Отже, у буквосполученнях ЖДН та ЗДН випадає середній «д» і, відповідно, буде ЖН, ЗН. Наприклад, тиждень, тижневий, проїзд, проїзний. У буквосполученнях ЗКН та СКН випадає середній К і виходить ЗН або СН, наприклад, брязкіт, але брязнути, і блиск, і похідне від нього блиснути. У буквосполученнях СТН та СТЛ випадає середній приголосний Т, і, відповідно, ми маємо СН і СЛ, наприклад, користь, але корисний, і щастя, але щасливий. Щоб простіше розібратися в прикладах спрощення, найлегше запам'ятати, де спрощення не відбувається у вимові і на письмі. Наприклад, у таких словах в українській мові, як Випускний, кістлявий, пестливий, хвастливий, пропускний, хворосняк, контрастний, баласний, компостний, форпостний, вискнути, тоскно, хваснути, зап'ясний. Спрощення не відбувається як у вимові, так і на письмі. Тобто простіше все ж таки запам'ятати кількість винятків із правил, щоб знати правила. Спрощення може не передаватися на письмі, але відбуватися у вимові. Такі випадки теж є в українській мові. Наприклад, у запозичених словах, таких як баласт, контраст, агент, і утворених від цих слів спрощення не буде відбуватися на письмі, але буде відбуватися у вимові. Тобто, пишучи слово баластний, ми залишаємо звук Т, тобто накопичення приголосних с, т, н, контраст – контрастний, агент – агент, ство. Але вимовляючи це слово, одне із цих слів, ми, звичайно, спрощення передаємо і одне з цих слів звуків не вимовляємо. Зверніть увагу, баласний, контрастний, агентство, ми не вимовляємо достеменно всі букви, всі звуки. Також спрощення не передається на письмі, але відбувається у вимові, у групах СТЦ і СТЧ. Наприклад, невістка. На письмі залишаємо всі накопичення приголосних невістці, але при вимові ми говоримо м'якіше. У нас випадає звук невістці, невіщин, тобто випадає звук. Наприклад, ще артистка, артистці, але вимовляючи, ми випадає у нас звук артистці, артищин. Зверніть на це увагу. Отже, для зручності подані всі випадки, де спрощення не відбувається. Ці слова треба декілька разів для себе повторити, прочитати, почути і прослухати, натренувати свій слух на ці слова, і коли ми будемо писати слова там, де треба знайти, відбувається спрощення чи ні, нам буде легше, оскільки винятків з правил все ж таки менше. Отже, запам'ятовуємо ще раз. Випускний, кістлявий, пестливий, хвастливий, пропускний, хворосняк, контрастний, баласний, компостний, форпостний, вискнути, тоскно, хвастнути, зап'ястний, аванпостний, скнара, скніти, гігантський, агентство, невістчин, 16, 600, а також у похідних від цих слів, в цих словах спрощення не відбувається ні на письмі, ні у вимові, ми їх не спрощуємо. Отже, зараз спробуємо прокачати мозок і дізнатися, де ж спрощення в групах приголосних треба позначати на письмі у всіх словах рядка. Тобто, згадали, що таке спрощення, це коли випадає один із накопичених приголосних, пригадали винятки з правил і лише після цього починаємо працювати. Отже, серцевий, проїзний, агентський, артистці захисний, безчесний, пестливий, контрастний, буревісник, тижневий, 16, швидкісний, радісний, перехресний, заздрісний. Натисніть на паузу, подумайте, знайдіть в кожному рядочку хоча б одне слово, яке нам не підходить, і знайдіть правильний варіант. А ми з вами перевіряємо. Отже, перевіряємо. Варіант А нам не підходить, тому що у слові агентський звук, буква Т залишається, а нам треба знайти, де відбудеться спрощення. У слові агентський спрощення не відбувається. У варіанті Б нам не підходить перше слово артистці, тому що тут буква Т залишається на місці, вона не випадає. У варіанті В нам не підходить слово пестливий, тому що тут залишається на своєму місці буква Т. У варіанті Г нам не підходить слово 16, тому що 16 і похідні від нього 6 залишаються з буквою Т. І правильний варіант радісний, перехресний, заздрісний. Варіант Д – правильний варіант відповіді. Радісний походить від слова радість, але випадає Т. Перехресний походить від слова перехрестя, випадає Т. Заздрісний походить від слова заздрість, випадає середній Т. Спробуємо ще раз виконати схоже завдання. Спрощення у групах приголосних треба позначати на письмі у всіх словах рядка. Отже, натискаємо на паузу і пробуємо визначити правильний варіант відповіді. Ви натискаєте на паузу, а ми перевіряємо.
Отже, у цьому питанні правильний варіант – варіант А. У варіанті А у всіх словах рядка відбудеться спрощення в групах приголосний. Прихвостні, хресний, напасний. Що ж нам не підходить в наступних рядочках? У варіанті Б нам не підходить 600, за тим же самим винятком 6. У варіанті В нам не підходить зап'ястний, тому що виняток з правила. У варіанті Г ми знайшли хворостняк, варіант цей нам не підходить. І у варіанті Д баластний, баласт, баластний, і похідні від нього не відбувається спрощення у цьому слові і у похідному від них. Відповідно, як ви бачите, для теми спрощення головне правило – запам'ятати винятки з правил. І тоді писати грамотно буде набагато легше. На цьому ми з вами завершуємо. Дякую вам за увагу. Бажаю вам писати грамотно і до зустрічі на наступних заняттях.